В Україні за останній місяць продажі блакитного палива вперше за багато років перевищили продажі бензину. На тлі здорожчання останнього українці дедалі більше використовують альтернативне пальне. Не додають впевненості ринку нафтопродуктів і нещодавні ініціативи депутатів та зростання вартості чорного золота на світових ринках. Тож чого очікувати автомобілістам від цінників на стелах АЗС, розкаже Аліна Суєндукова.
Стрибки світових цін на нафту знову нервують українських водіїв. За останні дні вартість чорного золота зросла з 48 до 55 доларів за барель. Але чи підвищать ціни українські трейдери?
Пока что у трейдеров есть запас прочности, который позволяет им не прибегать тоже к корректировке цен, которая в зимний период, период низких продаж, крайне нежелательна.
Оператори ринку, звісно, можуть стримувати вартість пального, щоби не втратити клієнтів. Але слід готуватись і до іншого сценарію.
Зростання вартості нафтопродуктів на 7% на кордоні через 2 тижні означатиме появу економічних підстав для зростання вартості бензину на 70 копійок.
А тут ще й нові ініціативи нардепів, які вчора в першому читанні ухвалили законопроект, який одним махом підвищує акцизи на газ, дизель і бензин. Згідно з цим документом, за 1000 літрів скрапленого газу трейдери будуть віддавати вдвічі більше грошей, ніж зараз. Вартість такої самої кількості дизелю зростає на 30%, а бензину майже на чверть. Але не поспішайте пити валідол, заспокоюють експерти. Вони запевняють, проект не лише не вплине на ціни, а ще й навпаки покращить якість пального. Річ у тім, що зараз трейдери платять податки двічі. Вперше на гурті, а вдруге вже з проданих літрів на АЗС. А тепер акцизи просто зливають в один. Єдині, по кому вдарить ініціатива депутатів, то це сірі АЗС, які раніше всіляко ухилялися від сплати податків.
Именно вот неуплата этого розничного акциза, она порождала и выступала стимулом для поставок различного рода там контрафактной, контрабандной продукции. И теперь, когда эта лазейка закроется, теперь меньше будет мотивации эти топлива на рынок заводить.
Гарні новини маємо і щодо вартості скрапленого газу, який вже скоро може здешевшати.
Оптовые цены на сжиженный газ совершили резкий разворот в сторону снижения, которого никто не ожидал. Вопрос подорожания сразу снялся. А во-вторых, если мы посмотрим, насколько долговременным будет вот это снижение, которое произошло, сможет ли оно закрепиться на этих уровнях.
Що ж, вже за кілька тижнів ми з вами побачимо на стелах остаточні ціни на пальне.